двадцять дев'ятого травня волинські сапери, які вирушили на чергову ротацію на схід України, помітили наслідки автопригоди біля села Бронники на Рівненщині. На пустій автодорозі було два пошкоджені легковики. Всередині перебували люди. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Головного управління Де Ес Ен Ес України у Волинській області. Колона саперів зупинилася, аби допомогти потерпілим. Піротехніки викликали екстрені служби та перекрили ділянку автодороги для проведення подальших робіт. З'ясувалося, що в одному з легковиків перебував водій, в іншому, крім водія, ще двоє пасажирів. Усі були живі, хоч і зазнали травм різної важкості, йдеться у дописі. Волиняни допомогли чотирьом людям вибратися із понівечених транспортних засобів та надали їм долікарську допомогу, зупинивши кровотечі та обробивши порізи. Ще одного потерпілого сапери деблокували з автомобіля під наглядом медиків, які прибули за викликом, та транспортували його до карети невідкладної допомоги.